Наступний варіант також представлений з фетру. Прикрашаємо ялинку. Ялинку прикрашаємо в будь-якому виборі, як нам буде цікаво. Розкладаємо, можемо використовувати один колір, але пропонуємо дитині тільки помаранчеві. Або так само орієнтування: внизу червоні, вгорі фіолетові. Дитина розкладає за проханням. Ну і який Новий рік без подарунків, дитина прикрашає подарунками. Так само форму. Візьми квадратний подарунок, поклади зліва, поклади посередині, поклади подарунок з рожевою квіткою справа.